Вітаю глядачів мого каналу. Сьогодні була отримана ось така посилочка з AliExpress прийшла. Дивимося її на цілісність. Так. Ось пакування. Прийшла вона у нас, як бачимо, ось Латвія. Так, зараз ми зважимо, традиційно беремо нашу вагу. Скільки важить дана посилка. Так, нуль грам. Вага, ось так, щоб було видно, тисяча шістсот двадцять шість грам. тисяча шістсот двадцять шість грам важить. Так, в сторону. Отже, будемо зараз її розпаковувати. Що в нас тут знаходиться? Так, це у нас скотч. Мабуть, ось так. З якої сторони? Ну, ось тако легенько будемо зараз ми. О. Пакування відкриваємо. Так, що у нас тут є? Ну, можна більше розрізати. Розріжемо більше. Ще ось тут розріжемо. Так. Так, ось ще у нас тут. Так. Все закутано. Так, дивимося, що у нас тут далі. Розкриваємо. Аккуратно перерізаємо. Ще ось тут. Так, і ще ось тут. Так, у нас так, скотч. Ось. Так. Отже, відкриваємо, дивимося, що в нас тут є. Так. О, добре закутали. <laughs> Цілий килим вийшов. Бачите, скільки. Нема на цілий килим. О, нарешті. Тут у нас Power Inverter. Зараз переглянемо. Так, цю сторону. Дивимося на цілісність коробка. Трішки тут вона якось прим'ята. Ну, дорога далека їхала. Ось так покажу.
Так. Це інвертор у нас. Інвертор напруги. Ось наша модель дванадцять вольт, двісті двадцять ватт. двісті двадцять вольт. дві тисячі ватт. Так, тепер перевіримо, скільки важить сама коробка з коробкою разом. тисяча п'ятсот п'ятдесят чотири грами. Так, розпаковуємо зараз далі. Виймаємо. О. Ось перед нами. Так, дивимося. Інструкція. Так, на англійській мові. Відповідно, ось підключення. Схема підключення інвертора. Ну, відповідно, є параметри, таблиця різних параметрів інверторів на різні напруги. Така інструкція. Так, що у нас в комплекті тут йде, дивимося. Ось такі потужні зажими, крокодили. Підключення кабель. Доволі потужний. Ну і підключення до самого інвертора. Ось є. Ось наш сам інвертор. Це у нас інвертор чиста синусоїда. дві тисячі ватт. дванадцять вольт, двісті двадцять вольт, п'ятдесят герц. дві тисячі ватт, відповідно, робоча напруга, тобто потужність максимальна, як бачимо, становить тисячу ватт, тобто один кіловат, мабуть, можна навантажувати. Ще ось у нас є тут екран, дисплей. Так, розетка універсальна. Ну, зважимо сам наш інвертор зараз, скільки важить цей інвертор. Так, отже. Увага, дивимося на вагу. нуль грам. Ага, ага, так, намішаю. Вага інвертора становить нас тисяча сто п'ятдесят чотири грами. тисяча сто п'ятдесят чотири грами важить цей інвертор. Отже, отримали ми ось такий інвертор. Чиста синусоїда дві тисячі ватт, дванадцять вольт, двісті двадцять вольт. В наступному відео, думаю, буде тестування та перевірка даного інвертора. Всім дякую за увагу, до нових відео на моєму каналі. До зустрічі!